Мої вітання. Липень не тільки полудень літа, а й року. І нині ми саме перебуваємо десь посередині року. Чим порадує погода, знати обов'язково, а для цього залишайтесь у нашій компанії. Народна прикмета вчить: на заході сонця не можна нікому давати ані грошей, ані хліба, бо сам залишишся голодним. Дані щодо сходу та заходу сонця до вашої уваги далі. У середу світило з'явиться на обрії о п'ятій годині рівно, а сховається о двадцятій тридцять одну. Яка ж погода очікує на запоріжців? Про це знають наші синоптики. Метеорологи усього світу стверджують, дві тисячі дванадцятий рік буде насиченим такими природними явищами, як шторми та урагани. Такий висновок зробили на основі двадцятивосьмирічної історії спостережень. За їхніми словами, різниця температур в екваторіальній області Атлантичного та Тихого океанів позначиться у вигляді різко збільшеної кількості штормів. За даними дослідників, з червня по листопад цього року в Атлантичному океані станеться не менше шістнадцяти сильних штормів, кожен з яких цілком може перетворитись у руйнівний ураган. Звісно, Україна найвірогідніше не відчує на собі руйнівної потужності стихії, втім, у нас вистачає негативних природних впливів, таких, наприклад, як магнітні бурі. Щоправда, вісімнадцятого липня їх можна не остерігатись. А чи будуть приводи остерігатись погодних несподіванок? Про це далі. Мир – це не лише відсутність війни. Мир – це створення такого середовища, де можуть процвітати усі, незалежно від раси, кольору шкіри, переконань та релігії. Ця цитата належить відомому політичному діячеві Нельсону Манделі. Внесок колишнього президента Південно-Африканської республіки у справу миру та свободи важко переоцінити. Тож на його честь Генеральна асамблея ООН затвердила офіційну дату – Міжнародний день Нельсона Мандели. І це була остання інформація у випуску. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. Хай щастить і до зустрічі!